Ну що ж, сестра любить.
Так.
А, ти говориш, сестра любить мене дивувати якимись такими дебільними вкусняшками.
Давай.
Не для нормальних людей. То якісь пряники з томатами, то що щось. Ну, вафлі в моєму понятті мають бути солодкі. Е, я вже їла їх з базиліком, з томатами. Тепер має бути артек солоний зі смаком лосося та кропу. Не реклама, але на крайняк, якщо маєте бабло, скиньте сестрі на карточку. Е, Запаха немає зовсім.
Що ти їсиш, бляха?
М. Ну таке, мені навіть добре. М, Воно таке солоненьке, немає зо- дуже мало спецій, тобто немає, не перебиває смак ніякий такий там, м, не відчувається таких різких приправ. Всередині таке відчуття, якби якась кремова чуть-чуть прослоєчка, але вона добра. Трішечки засолоні, як на мене. Я б їх зробила менш солоні і більше додала б якоїсь би гостроти. А в принципі, в принципі, реально смачно.
До чого?
М, А давайте тепер е, будемо ставити бали. От десять з чогось. Ну, їм я б поставила б е, сміливо вісім з десяти.